Привіт, це WICKED NEWS, новини кіноіндустрії та поп-культури, і цього разу ви дізнаєтесь, хто став лауреатом премії «Золотий глобус», новий фільм з Хоакіном Феніксом та кого показали в новому трейлері «Людина мураха. Квантоманія». Відчуйте силу всередині себе, вона навколо нас, а ми починаємо. WICKED NEWS.
Oh shit. Here we go again.
Студія ей двадцять чотири випустила трейлер свого нового проєкту – сюрреалістичний фільм під назвою «Бу боїться» з Хоакіном Феніксом у головній ролі. Стрічка розповідає про чоловіка на ім'я Бу, який втрачає матір при дуже загадкових обставинах. По дорозі додому на нього чекає багато пригод: отруйний павук, жахливий культ сиріт, мисливець за головами, верхи на ведмеді. Ну ви зрозуміли, так? А також тривожна правда про його минуле. Стрічка від творця «Сонцестояння» Арі Астера вийде вже цьогоріч. Адам Драйвер, актор, відомий своєю появою у фільмах «Дім Гуччі», «Шлюбна історія» та образом Кайло Рена у останній трилогії «Зоряних воєн», є головним кандидатом на роль Ріда Річардса. Він же містер Фантастика з «Фантастичної четвірки». Проєкт про сім'ю супергероїв, яка вперше з'явиться в кіновсесвіті Марвел, анонсували ще декілька років тому. Після чого персонаж з'явився у фільмі «Доктор Стрендж» в мультивсесвіті Божевілля, де перед нами постає його варіант з іншої реальності. Тоді роль гнучкого супергероя виконав Джон Красінський. Але відбулося це лише одноразово та через побажання фанатів. Чи виявиться це правдою, дізнаємося згодом. В українські кінотеатри на честь свого двадцятип'ятиріччя завітає перевидання фільма Джеймса Кемерона «Титанік». На цей раз лауреат багатьох нагород вийде у форматі три де та чотири ка. Відбудеться прем'єра фільму десятого лютого. Сподіваємося, що в новій версії Роуз таки посунеться. Друзі, через те, що Путін частенько відсутнє світло, тому наші випуски виходять не за графіком. Прийміть наші вибачення за незручності. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте свою волелюбну вподобайку та не забувайте згадувати нас незлим тихим словом в теплому колі своїх друзів. Підтримати команду проєкту можна і матеріально. Посилання на банку та наш Patreon в описі до цього відео. Приємного перегляду!
Том Еліс, відомий за роллю Люцифера в одноіменному серіалі, та Емма Робертс виконують головні ролі в проєкті «Друга дружина», який вийде на Hulu. Драматичний серіал розповість про жінку, яка закохується в щойно розлученого чоловіка і отримує взаємність. Однак згодом починають дізнаватись багато секретів один про одного. Дати релізу поки що немає. Ексцентричний актор Езра Міллер, якого ледь не звільнили з усіх проєктів, де він був задіяний, вирішив, що з нього досить. Пан Міллер нещодавно пішов на угоду зі слідством, за що йому присудили рік випробного терміну та штраф у вигляді п'ятисот доларів. Через це є немала ймовірність, що він таки втримається у всесвіті DC в ролі Алого Бігуна. Нагадуємо, що проблеми у виконувача ролі Флеша почалися ще в минулому році, коли він неодноразово з'являвся на публіці в нетверезому стані та виділявся дуже агресивною поведінкою. Останньою краплею стало пограбування сусіднього будинку. Езра поцупив алкоголь, через що пішов під суд, де довго не визнавав свою провину. Мабуть, там була дідова горілка. Марвел продовжили декілька своїх серіальних проєктів. Не питайте нас на що, ми самі не в курсі. Студія продовжила на другий сезон Міс Марвел, історію про дівчинку, яка має суперздібності та косплеїть Капітана Марвел або Марвел. А також заплановано новий сезон «Місячний лицар» з Оскаром Айзеком. Але швидше ніж нові пригоди в сольному серіалі, Камала Кхан з'явиться у фільмі «Марвели», яка являє собою другу частину Капітан Марвел. А наразі, окрім анонсованих, йдуть зйомки другого сезону Локі з Томом Хіддлстоном у головній ролі та таємне вторгнення з Семюелем Л. Джексоном та Емілією Кларк. А до цього анонсували ще й серіал про Диво-людину. Серіальний світ кіно Всесвіту Марвел розширюється, як і я після новорічних свят. Тому чекаємо невдовзі нові релізи. Стрімінг Paramount Plus вирішили, що вони нічим не гірші за інші платформи, та оголосили про розробку серіалу під назвою «Підземелля та дракони», в основі якої лежить популярна настільна гра. За сценарій відповідатиме Роусон Маршал, який доклав руку до «Червоного повідомлення» з Райаном Рейнольдсом та комедії «Півтора шпигуна». А також він зніме першу серію проєкту. Шоу поки знаходиться на ранньому етапі, хоча це не перша спроба екранізувати шалену популярну гру. Перший фільм вийшов в далекому двотисячному році, в якому знімались такі актори, як Марлон Вейанс та Джеремі Айронс. Стрічка мала декілька продовжень, але, на жаль, не стала сильно популярною. Чекаємо більше подробиць про серіал, а поки, а поки чекаємо ще й на новий фільм у світі Д Н Д, який вийде в кінці березня цього року.
Наша спільнота продовжує зростати, з'являється все більше приємних коментарів та вподобайок. Але найбільше нас цікавить ваша думка, адже саме ви можете вплинути на якість та зміст контенту. Тому сміливо виливайте усю свою мудрість в коментарях, розкажіть про ваші побажання та вкажіть нам на наші помилки. Класика повертається. Олдскульний фільм режисера Мела Брукса. Так, він досі живий. Світова історія повертається з продовженням. Режисер вже встиг представити перший трейлер своєї легендарної комедії. А сам фільм розповідає про певні історичні періоди. Прем'єра відбудеться на каналі Hulu в березні цьогоріч. Цьогоріч у січні пройшла церемонія нагородження «Золотий глобус», де були обрані кращі серед кращих проєктів. І цього року ми з командою більш-менш задоволені, так як більшість переможців на це дійсно заслуговують. Серед лауреатів такі стрічки, як «Фабельмани» Стівена Спілберга, «Дім дракона», «Банші Інішерина» з Коліном Фаррелом в головній ролі, серіал «Ейфорія», фільм «Все завжди і водночас», «Озарк», «Вавилон» режисера Джастіна Гурвіца та багато-багато інших. Також на заході гарний друг України та талановитий актор Шон Пен представив президента Володимира Зеленського, який виступив з потужною промовою перед публікою. Що ж, а далі на нас чекає премія «Оскар». Тому якщо вам буде цікаво, ми випустимо окремий випуск. Пишіть нам про це у коментарі. На нашому каналі, окрім кіно, ми публікуємо захоплюючі історії та розповіді про цікавих особистостей. Оцініть наші ролики у рубриці «Всесвітня історія». Вийшов новий трейлер майбутньої стрічки «Людина-мураха. Квантоманія». Нам нарешті показали повноцінний вигляд суперлиходія Канга та нового старого персонажа на ім'я Модок, який насправді є зниклим в першій частині Даррелом Кросом. Нові пригоди Скотта Ленга та його компанії ми зможемо подивитись вже шістнадцятого лютого цього року. І на завершення підписуйтесь на наш канал, долучайтесь до Patreon, залишайте свої волелюбні вподобайки та мудрі коментарі. І не забувайте згадати нас незлим тихим словом в теплому колі своїх друзів. До зустрічі!